Це Денис Олександрович, будь ласка, вам слово. Денис Олександрович Александров, доктор психологічних наук, професор, професор кафедри соціальної роботи Київського національного університету Шевченка. Будь ласка.
Дякую, дякую, шановні колеги. Я вперше стикнувся з такою ситуацією, коли моя доповідь стоїть не на основі якогось, хоч невеличкої констатації, цікавого, цікавого якогось результату, позитивного мається на увазі, тобто дослідження чогось, відповіді на певне запитання. Я стикнувся з ситуацією, коли виникло запитання, на яке поки що я не маю відповіді, і я розумію, що над цим необхідно буду в подальшому працювати. Моя тема присвячена такій, е, такому питанню, як особливості соціально-психологічної адаптованості комбатантів та вимушених переселенців в умовах війни. Ну, звісно, що дана тема має досить тривалу історію, і навіть ми з колегами почали досліджувати даний феномен з початку війни дві тисячі чотирнадцятого року і взяли для дослідження дві категорії, які найбільш відчули на собі відповідні впливи на їхню сферу соціально-психологічної адаптованості. Тобто ми взяли комбатантів, брали, тобто мобілізованих, які брали участь у, на початку війни, тобто до повномасштабного вторгнення, і вимушені переселенці з Криму, з окупованих тимчасово територій Донбасу і таке інше. І е, досліджували їхні зміни, як відбувається залежно від тривалості перебування у, у комбатантів в умовах бойових дій, а у вимушених переселенців в умовах нового місця перебування або переселення. І спостерігалися дійсно, в принципі, закономірні зміни, тому що втрата житла, наприклад, комбатантів, втрата соціального оточення, складнощі реінтеграції, вони впливали дійсно на їхню адаптаційний потенціал, і, звісно, це було досліджено і, ну, досить яскраво виявлено. Так само і у комбатантів, коли ми їх досліджували, ми виявили три основні категорії, можна так умовно поділити, це ті комбатанти, ми брали виключно мобілізованих, тобто ми не брали професійних військових. Ми брали, опинилась частина мобілізованих, які взагалі не могли адаптуватися до умов бойових дій, і потім внаслідок цього внутрішнього зламу у них було порушення потенціалу адапта-, реадаптації до цивільного життя після демобілізації. Друга категорія у нас опинилась такі, які важко адаптувалися до умов бойових дій мобілізовані, однак вони легше відновилися, майже швидко відновилися, як тільки сталася можливість демобілізуватися до умов цивільного життя. І третя категорія у нас опинилася така, яка дуже легко адаптувалася до умов бойових дій, і потім виникли проблеми в реадаптації до цивільного життя. І, до речі, більшість з них потім пішли на продовження контрактної служби вже як професійна діяльність. Тобто, в принципі, все було закономірно і по В П О, і по комбатантам. Коли ж ми почали досліджувати вимушених переселенців і біженців, в тому числі, і які за кордоном, і на теренах України, обидві категорії, і комбатантів, які зараз беруть участь у повномасштабній війні з початку двадцять другого року. Ми приблизно через рік почали повторне дослідження з аналогічною батареєю методик, і е, з чим ми зіткнулися. Тут я хотів би поділитися нашими результатами. Ну, по-перше, що, в принципі, закономірно, що, незважаючи на те, що загальний профіль, до речі, загальний профіль опинився досить більш-менш стабільним, тобто не, не виявив значних змін, суттєвих втрат, тобто він досить ресурсний, як у нормальної людини, у комбатантів був. Однак шістдесят відсотків спостерігається зростання непродуктивного механізму, як ескапізм, чого, наприклад, раніше, ну, не так яскраво було виявлено. Понад двадцять відсотків комбатантів знижений показник загальної адаптивності, і що потребує, ну, уваги про організацію реабілітаційних заходів. Це закономірні зміни. Аналогічно хотілося б зазначити, що за методикою індексу життєвої задоволеності шістдесят і сім десятих відсотків мають низький рівень загальної задоволеності життям, що, в принципі, кореспондує з зниженням загального настрою, розгодженістю між, між поставленими і досягнутими цілями, а також втратою інтересу до життя в більш ніж половини, понад п'ятдесят відсотків комбатантів. Окрім цього, майже у сорока відсотків спостерігається ускладненість у побудові послідовності досягнення цілей, і ще приблизно у третини, там двадцять дев'ять з чимось відсотків, починає домінувати негативна оцінка себе і власних вчинків. Аналогічний результат у нас був і стосовно вимушених переселенців. В чому він по-, по-, закладався? В тому так само, що ми можемо спостерігати і такі ж аналогічні зміни, і е, втрата е, певної інтернальності, і, скажімо, зміна локусу контролю, е, в, скажімо так, у переселенців, тим паче, що це ж термін вже понад рік, який знаходиться у вимушеному переселенні або біженцями за кордоном. Так само зростання екстернальності відсотку і таке інше. Однак, знов-таки, загальний профіль начебто більш-менш нормальний. І тепер саме цікаве, що ми завжди проводили кореляцію з часом, наприклад, у комбатантів, часом перебування в зоні бойових дій, а у переселенців з часом знаходження у вимушених умовах переселення або перебування у іншому місці. І вони завжди давали значущі кореляції. Тобто можна було сказати, що тривалість певного травматичного досвіду певним чином відбувається на тих або інших параметрах соціально-психологічного адаптованості. А тут ми зіткнулися з повністю протилежною ситуацією. Що у комбатантів, що у вимушених переселенців та біженців взагалі, взагалі відсутня кореляція з періодом перебування у, або у одних у зоні бойових дій, у інших у, в умовах вимушеного переселення.
Хоча зміни є, однак вони взагалі ніяк не пов'язані з е, терміном от такого от знаходження у незвичному середовищі, травматичному середовищі. Причому, якщо брати мігрантів, то таке аналогічна тенденція спостерігається відсутність кореляції з терміном перебування як у вимушених переселенців, які на, на території України, так і біженців. Ми досліджували осіб, які перебувають у Іспанії, Фінляндії, і знов-таки відсутня ця кореляція з періодом перебування у, скажімо так, незвичній території, ну, тобто у новому соціальному середовищі. Тобто зміни є, а кореляції з періодом перебування в травматичних умовах нема. Що комбатантів, причому ми досліджували лише тих комбатантів, вони зараз, знаєте, нікого не демобілізують, виключно по пораненню. Ми досліджували саме поранених, які пройшли вже гостру форму відновлення і вже знаходяться в реабілітаційному центрі. Тобто вони мають взагалі травматичний досвід і фізичне травмування надпотужний, а зв'язку нема. Я розумію, що поки що це як пілотне дослідження, воно потребує просто для визначення, ну, порівняння перше ми хотіли зробити, але ми стикнулися з цією ситуацією і відповідь на неї нема. І що можна зробити висновок, що дана війна, вона принципово кардинально відрізняється не лише з точки зору масштабності. Початок війни чотирнадцятого року був так само досить суворий, ми пам'ятаємо ці котли, Іловайський і таке інше. І так само, скажімо так, з точки зору травматизації, перший період був досить схожий на початку. Однак це повністю інше ставлення особистісних, скажімо, особистості, відповідно, зміна особистісних конструктів мобілізованих, ну і вимушено переселенців так само. Тому, кому буде цікаво, в тезах це наведено більш докладно, потім, будь ласка, дивитись, долучайтеся, якщо у когось буде якісь цікаві думки, то завжди буду радий. Ну, в принципі, все, доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Дякую, Денис Олександрович. Питання до, до Олександрова. Будь ласка.
Ну, вибачте, да.
Будь ласка.
Е, е, Денис Олександрович, а е, чи досліджували ви питання е, ставлення до ситуації у комбатантів-переселенців як до завершеної чи незавершеної?
От вони як вважають ситуацію завершеною? От ті, ті, що були, ну, от в першій групі чотирнадцятирічної, з чотирнадцятого року. І зараз як? От як там, чи є от з цим залежність?
Так, дякую за запитання. Так, ми досліджували, звісно, ефект завершеності чи незавершеності, тому що це одна з базових, щоб зрозуміти систему життєвих орієнтирів людини. І е, що майже всіх, кого ми досліджували на початку чотирнадцятого-шістнадцятого роки, основний це період такий і переселення, і основних більш загострених бойових дій, е, всі ситуацію сприймали як незавершену. Військовослужбовці розуміли, що це серйозно надовго. Переселенці відчували свою невизначеність, тому що багато хто потім, я за статистикою, майже двадцять п'ять відсотків повернулися потім на свої місця проживання, незважаючи на ризики таке ж. Тобто вони відчувалися в підвищеному стані, вони не бачили цього потенціалу інтегруватися остаточно, тому що вони не, не бачили цієї перспективи. Зараз ситуація приблизно дуже схожа. І військовослужбовці розуміють, що це ситуація не передбачена, тобто перспектива вона змінюється і вона, скажімо так, не визначена. А переселенці, і вони знов-таки, там їх можна поділити, умовно поділити на тих, хто прийняв вже остаточне рішення або повертатися, або не повертатися, інтегруватися там. І, е, однак, знов-таки, е, воно знов-таки так само ніяк не корелює з їхніми змінами е, соціально-психологічної адаптованості і е, життєвої задоволеності. От.
Спасибі, спасибі.
Да.
Угу.
І ще, Денис Олександрович, а скажіть, будь ласка, а у вас є свої гіпотези, от чому немає кореляції?
Розумієте, от, от тому, чому це, я ж кажу, що перше, мабуть, у житті е, тези, в якому я замість е, констатації задаю питання і сам собі, і усім іншим. Я, розумієте, я очікував чого завгодно, однак не такого. І в мене навіть зараз нема гіпотез, тому я залишаю цю дискусію відкритою і на кінці, наприкінці тому і запрошую всіх до подумати над цим і, як кажуть, одна голова добре, а дві краще.
А тоді ще раз зафіксуйте, між чим і чим немає кореляції. Так.
Між терміном, чи, ну, лише у другої категорії, лише повномасштабної війни. Раніше була кореляція у військовослужбовців і переселенців з часом перебування у зоні бойових дій або у вимушеному переселенні. Зараз вона відсутня з періодом е, знаходження у травматичних умовах війни, ну, бойових дій, безпосередньої участі, і е, вимушеного переселення. До речі, щоб розуміти, середній період перебування в зоні бойових дій одинадцять місяців. одинадцять місяців у нашій вибірці. Звісно, там є частина тих, хто мав досвід попередньої ну, участі у першій частині війни з чотирнадцятого року, і вони пішли зараз на фронт знов. Це сумарний час вони в такому разі вказували. Однак, в будь-якому разі це досвід одинадцять, ну їх було небагато. Більшість, звісно, це ті, які були призвані і мобілізовані зараз на другий етап, скажімо так, повномасштабної війни. І, а переселенці так само, о, середній період десять місяців перебування у вимушеному переселенні або у біженстві за кордоном. Тобто період, ну, досить такий відчутний. Тому я поки що не знаю відповіді на цю ситуацію. Начебто і вибірки схожі, умови ідентичні, методики ідентичні, вихідні положення так само ідентичні, а, а зв'язку нема. Тому це принципово інша війна, от до чого я веду. І до принципово новий досвід, із чим нам доведеться стикатися. Там було все зрозуміло, все закономірно, як писали багато інших науковців. І вітчизняних, і зарубіжних, таке інше, те, що було на початку війни чотирнадцятого року, те, що ми досліджували раніше. Тобто там було, в принципі, все передбачено, в принципі, все, ну, з різною варіативністю, плюс-мінус. Зараз це те, що взагалі не описано ніде, і з цим, ну, я вперше стикаюсь, скажімо так.
Дякую.
Дуже цікаво, цю, і дійсно це проблема, і наскільки я розумію, то це проблема того, що сподівання на те, що переживання і адаптація мають певні часові закономірності, вона тут порушена. Да? Тобто сподіватися, що з часом, там, протягом там, року чи щось, воно саме собою якось там владнається, то це марні сподівання.
Ну, не обов'язково ладнається. Або зламається, або наладиться. Тобто, якось так.
Ну да.
Тобто буде якась динаміка. А тут взагалі нічого, хоча термін досить великий. І, і тут дійсно є питання. І з чим доведеться потім працювати.
Угу. Шановні колеги, тут я підтримую Дениса Олександровича, що це питання таке дуже складне і цікаве. Якщо в когось є досвід роботи з цими контингентами, то може наприкінці нашої конференції, може ми повернемось до цього питання і в ваші особисті надбання, що там ви спостерігали в цьому, те саме, чи то воно так, чи то вони підтверджують слова Дениса Олександровича, чи то, чи то там щось там те саме не так з методиками. Ну, от я б запропонував, ну, там залишити там хоча б там хвилин двадцять саме часу, ще повернутися до цього питання. Уж дуже воно цікаве. Дякую, Денис Олександрович.
Я дуже я згоден, однак я вимушений від, від'єднуватись, тому я буду сподіватися, що в запису я потім зможу подивитися на різні думки, якщо вони будуть висловлені.
А ви приєднуєте.
Або ж можна написати нам, я завжди буду радий, на лабораторію вже колеги ж можуть написати, а Юрій Михайлович або Олексій мені передадуть е, різні там думки, позиції, кого зацікавить даний дивний феномен.
Добре, дякуємо, Денис Олександрович.
Дякую.